Знову привіт вам з лісу, з мого офісу. І сьогодні хочу розповісти, як я, просто гуляючи в лісі, роблю таку коуч-сесію сама з собою, таку саморефлексію. Я вже вам давно розповідала, що ліс для мене це щось неймовірне. І після моєї практики свідомої ходьби тепер кожна моя прогулянка – це дуже серйозна така психологічна робота над собою. Зараз розповім, чому і як же це робити. Коли я гуляю в лісі, я почала помічати, що а, в мене починає крутитися якась думка в голові. От якась думка, щось колись, наприклад, сталося, щось я образилась, можливо, навіть я цього не відчула і забула вже про це, але моя підсвідомість не забула, вона пам'ятає, і я просто гуляю і відчуваю, що в мене в голові починає крутитися якась думка, щось я згадую, якась ситуація. Я це розумію, я починаю це розкручувати, і я докопуюся до якоїсь проблеми, до якоїсь образи, до якогось непорозуміння або з кимось, або сама з собою. І найчастіше це от сама з собою у мене непорозуміння якісь, десь я щось собі не додала, десь я щось до себе не прислухалась, десь я не сильно проявила любов до себе. І от такі ситуації, вони дуже болісні для кожного з нас, але ми звикли їх якось приховувати, ховати глибоко вниз, і саме в лісі можна підняти оці заховані внизу проблеми, якісь неприємності, неприємні ситуації, які потрібно і необхідно вирішувати або самостійно, або потім з психологом, або вже з психіатром. Кожна отака ситуація, яка, яку ми закопали, вона потім наче пускає коріння, розростається і руйнує все в нашому організмі. Це напряму пов'язано з хворобами, тому що все, що ми накопичуємо в собі, воно колись проривається нагору. І це може бути в вигляді нервового зриву, якоїсь серйозної хвороби, якоїсь просто істерики жахливої. Тому бажано з цим відразу починати працювати, але ти, коли не знаєш, з чим тобі працювати, ну що, вроді все нормально, якось себе я не дуже почуваю а, психологічно, але не знаю, що конкретно зі мною не так. От саме тому а, я ходжу в ліс, і не тільки заради цього, я ходжу в ліс і ходжу на, наодинці зі своїми думками, і саме тоді Всесвіт мені допомагає, піднімається ця енергія, тому що в лісі ми наповнюємось енергією, вона з ніг просто починає підніматися вище, вище. І так наше тіло і наша свідомість, наш розум дає нам сигнал, що тут щось не так, тобі треба з цим розібратися, і я розбираюся з якоюсь своєю проблемкою, з якимось непорозумінням. Я роблю таку психологічну сесію сама з собою. У мене є дуже багато практик, таких от психологічних сесій з собою, вони є в моєму телеграм-каналі, і я їми теж, звісно, користуюся.
Тому що це мої авторські, от які мені допомогли і допомагають тоді, коли треба, от якраз в таких моментах. І чому саме в лісі? Тому що природа – це єдина, а, єдине місце, яке нас на, накопичує, яке, як сказати, природа – це те місце, де ми наповнюємось енергією просто відразу. Це єдиний, єдине місце, де ми можемо це отримати, наче поставити себе на зарядку. І це доступно абсолютно всім. У кожного з нас є десь якийсь невеличкий парк, ну якісь хоча б дерева. Звісно, не у кожного є ліс, я це розумію, але якесь приємне місце, пов'язане з природою, є абсолютно у кожного. І вам потрібно знайти таке місце для себе і приходити туди, багато ходити. І якраз в ходьбі і вивільняється оця якась ваша проблемка, негативна установка, навіть ту, про яку ви забули давним-давно, навіть щось з дитинства, навіть те, чого ви взагалі не знали. От ваша свідомість це просто поховала а, на глибині, е, і воно піднімається от тоді, коли ви взагалі не очікували, і ви тоді розумієте, що це корінь багатьох ваших проблем, негативних установок, навіть того, що вас тормозить на вашому шляху до успіху. І от, я просто обожнюю ліс, я обожнюю цю практику свідомої ходьби, про яку я вже скоро викладу відео, я вже обіцяю, обіцяю давно, але а, чомусь от для всього свій час, значить, треба ще трохи почекати, тому що а, все свого часу виходить, і ця інформація, значить, повинна вийти трошки пізніше. І обов'язково, як робити взагалі цю практику? Ви йдете в ліс, наприклад, в парк, а, ну, бажано, щоб не було багато людей, щоб шум якийсь вас не відволікав. Без навушників, без нічого, без когось, самі наодинці. Бажано не брати телефон, ні на що не відволікатися. Ви просто ідіть наодинці зі своїми думками, і так ви ходіть більше півтори години. Тобто півтори години – це мінімум. Просто ідіть, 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 не клацайте телефон, не слухайте музику, не щось не їжте, не пийте, а просто наодинці з своїми думками. І за, за цей час ви вже зробите якусь психологічну максимальну роботу з собою. У вас вилізе, випливе нагору ця негативна ситуація, установка, якась думка, щось, що вам потрібно зрозуміти і пропрацювати. І ви починаєте з цим робити. Задавайте собі питання, чому я образилась на цю людину, а що саме мене зачепило, а чому мене зачепило саме це? Оп, і тут, а чого зацепило саме це, і тут у вас установка з дитинства, тому що отак от, наприклад, там вам хтось сказав, що ви товста, а, вам сказали на роботі, що сукня на вас не дуже добре сидить, ви про це забули.
Потім це вилилось в якусь проблему, і ви копаєте, копаєте і згадуєте, що колись в дитинстві вам казали, що товстих ніхто не любить, і все. От тут розпутуємо таку величезну цепочку, тобто аж з дитинства, аж ну, десятки і більше років. Ну, тобто, а, отак воно працює, навіть такі глибинні установки, неприємні ситуації, вони піднімаються нагору. Крута робота, я вважаю, дуже крута. Крута практика, дуже крута. Дорога вона, абсолютно ні, коштує нуль гривень. Просто потрібно її робити, тому що від того, робимо ми, не робимо, і залежить абсолютно все. До якого психолога ви не пішли, коуча, астролога, таролога, суперспеціаліста, якогось гуру, вам всі дадуть якусь практику, яку вам потрібно буде робити. Якщо ви її не будете робити, не буде результату. От і все. Отакі правила успіху, хороших відносин, правила, там, щоб здобути гарне тіло, зовнішність, багато заробити грошей, бути щасливою у всіх напрямках – це правило, ну, що потрібно робити щось для цього. Під лежачий камінь вода не тіче. Ви всі чули цю приказку, не просто так її кажуть уже століття або навіть і більше. Тому все в ваших руках, а точніше зараз у ваших ногах, тому беріть себе, вдягайтесь потепліше і ходіть, ходіть, ходіть. Без навушників, без телефону, без того, що вас відволікає. Просто погружайтеся в свої думки, і підсвідомість сама вам видасть те, що вам потрібно працювати. Сама зробить все. Вам тільки потрібно прислухатися і почати це робити. Сподіваюся, вам сподобається ця практика. Це моя улюблена практика, найкраща взагалі в житті в моєму, тому що тут піднімається нагору те, що треба пропрацювати в цей момент. Її можна робити будь-коли. Коли ви відчуваєте упадок сил, сто відсотків треба йти, ходити в ліс, бо щось уже пішло не так, і вам потрібно це дізнатися, щоб виправити. Удачі вам!